Добрий день! Розглянемо сьогодні тему протилежні числа, модуль числа. Розглянемо координатний промінь. На ньому відмітимо точки А з координатою 4, П з координатою мінус 6 і так далі. Отже, координатний промінь, пригадаємо, має початок точку О, має 0, це точка відліку, і одиничний відрізок, наприклад, одна клітинка. Все ми позначили на малюнку. Далі, якщо А з 4, то відраховуємо 4 клітинки вправо, ставимо точку, підписуємо 4 і ставимо букву А. Мінус 6. Мінус 6 ми це такого ще не робили, але минулого року казали, що від'ємні числа йдуть вліво. Тому від нуля вліво відраховуємо 6 клітинок. Ставимо точку, підписуємо мінус 6, П. Аналогічно наступні наші точки відмічаємо. М6, Б8 і К мінус 3. Таким чином ми з вами відмітили всі точки. Питання. Яка точка розміщена найдалі від початку відліку точки О? Ми бачимо, звичайно, це точка Б, яка знаходиться на 8 клітинок вправо. Наступне питання. А чому ж дорівнює кожна відстань? ОА, ОМ і так далі. І ми бачимо, що ці відстані дорівнюють числу клітинок від початку відліку, від нуля. Тобто у нас ОА знаходимо це 4, ОМ 6, ОК 3, хоча там стоїть і мінус 3, але ми шукаємо відстань в клітинках, це буде додатнє число. І ось таким чином, коли ми знаходимо відстань від початку координат, ми знаходимо модуль числа, модуль кожної нашої точки. Отже, модуль числа – це відстань від початку відліку до заданої точки на координатній прямій. Ви можете прочитати, що таке модуль від латинського і так далі, не буду зупинятися. В підручнику додатковий матеріал теж є. Далі. Модуль записується за допомогою вертикальних рисок і читається модуль числа А або просто модуль А. Модуль мінус 6. Ми тільки що проговорили, що модуль – це буде відстань від 0 до мінус 6. Скільки це буде клітинок? Це 6. Модуль мінус 3 – це число 3. Модуль 4. Увага, додатнє число, але нічого не міняється, теж буде 4.
Отже, оскільки модуль числа – це відстань між двома точками, то можна зробити такий висновок, що модуль числа завжди набуває невід'ємних значень. А невід'ємних – це там, де є 0. Є властивості, я не буду зупинятися, ви прочитаєте на презентації або у підручнику. Коротко можна розписати і розказати, що модуль числа А дорівнює А, якщо від'ємне, додатнє число, мінус А, якщо від'ємне, і 0, якщо там під знаком модуля стоїть 0. Повторимо. Отже, модуль 85 – це буде просто 85, а модуль мінус 56 буде число 56, тобто модуль дорівнює додатньому числу, а під знаком модуля, тобто внутри, може стояти і від'ємне число. Зверніть увагу. І 0, модуль 0, тобто відстань від 0 до 0, звичайно, це буде 0. Далі, давайте запишемо всі числа, які мають модуль 26. Це буде число з одного боку мінус 26, з іншого боку просто 26. Тому що від 0 до цих чисел однакова відстань. До числа 5,7. Це буде з одного боку мінус 5,7, з іншого боку 5,7. І 3,1 так само. З одного боку модуль мінус 3,1 це 3,1 і додатнє число модуль 3,1 це 3,1. І для модуль 0 існує одне тільки значення 0. Давайте розберемо, як знаходити значення виразів, які записані за допомогою модуля. Ми розуміємо, що модуль мінус 8 це буде просто число 8. А модуль числа мінус 5 це буде просто число 5. Тоді у нас виходить приклад 8 мінус 5 дорівнює 3. Наступне. Мінус 10, модуль мінус 10 помножити на модуль мінус 5. Звичайно, це теж будуть додатні числа. 10 помножити на 5, це буде 50. 200, модуль 240 поділити на модуль 80. Модуль 80 зникає і буде просто 80. Буде відповідь 3. Модуль мінус 710 додати модуль мінус 290. Знов, ось ці мінуси, вони, модуль їх знищує. І буде 710 плюс 290, відповідь 1000.
Подивимося на координатний промінь. Знайдіть відстань від точки О до точки К. Відстань. Тобто це буде 2. Відстань від точки 0 до точки П. Це буде 5. Не мінус 5. 5 відстань шукаємо. Відстань від точки О до точки М. 5 і так далі. Але якщо я питаю координата точки П, то ми кажемо мінус 5. Координата точки К, то ми кажемо мінус 2. Отже, якщо, наприклад, нам треба від точки О пройти на 5 км в різні боки, то ми можемо потрапити, по-перше, в точку М, якщо підемо вправо, і, по-друге, можемо потрапити в точку П. Будемо йти вліво і отримаємо мінус 5. Але відстань від нуля до цих точок буде однакова, буде дорівнювати 5. Отже, якщо ми будемо йти в протилежні напрямки, то ми отримаємо протилежні числа. І тоді ми будемо казати, що 5 і мінус 5 – це протилежні числа. Працюємо. 18 протилежне мінус 18. Мінус 46 протилежне 46. 63 і 7, я мовчу, ви кажете. Число мінус 9,3 і 0 – це унікальне число, до нього тільки одне протилежне значення само себе. Отже, кожне додатнє число буде від'ємне число йому протилежне. Кожному від'ємному буде протилежне додатнє число. І число протилежне нуля – це саме число 0. Вкажіть пари протилежних чисел. Я дам час, а ви, будь ласка, з'єднайте самостійно ці пари чисел. Проговоріть про себе. Молодці. Наступне. Яке число протилежне числу мінус 5? Яке число протилежне до мінус 10? До мінус А. І дивіться, у нас використовується запис. Протилежне – це означає зі знаком мінус. І якщо ми бачимо мінус та ще мінус, якби то мінус на мінус дає плюс. В кожному випадку такий запис.
Тобто, якщо у нас зустрічається мінус і мінус, то це буде число 7. Якщо 9,5, то буде мінус 9, ще раз мінус 9,5. Щоб отримати ось тут додатнє, повинно зустрінутися два мінуси. Мінус мінус 5,8 це буде додатнє число 5,8. І 4,3, щоб воно було додатнє, перед мінусом ще повинен бути мінус, тому тут від'ємне ми ставимо число. Подумайте, що тут, щоб воно було додатнє, достатньо поставити 4. Для нуля, що 0, що мінус 0, але такого запису немає, тільки звичайний 0. Щоб воно було від'ємне, треба поставити 3 мінуси поспіль, щоб вони давали ще один мінус. Тому ось таким чином буде мінус 3. Проговоримо усно, не будемо записувати. Число 7 протилежне. Розглянемо, якщо у нас є вирази з іксами. Тобто, якщо кажуть нам, що деяке число дорівнює 11, то протилежне мінус х буде дорівнювати, звичайно, мінус 11. Навпаки, тепер сказано, що мінус х – це 11. Тому просто х буде протилежне мінус 11. Якщо з двох боків вже стоять мінус і мінус, то, звичайно, х буде протилежне, просто 11, без знака мінуса. Дивимося далі. У нас знов зустрічається мінус і мінус, то тоді буде 11 з плюсом. Увага! Зустрічається мінус і мінус, але тут стоїть мінус від'ємний, тобто ми кажемо протилежне число. І це мінус 11. І увага, тут стоїть поспіль 3 мінуси. Мінус на мінус дає плюс, і ще раз мінус перемагає все ж таки мінус, і буде мінус 11. Тут не питають нам протилежне число, тому що перед іксом не стоїть знака мінус. І ось тут ви самостійно опрацюйте, будь ласка, і знайдіть протилежні числа до кожного з чисел. Дякую вам за увагу, за урок. Зустрінемося наступного разу.